Мир Божий вам, шановні телеглядачі! У сьогоднішній програмі я хочу пояснити, як молитись за армію. Я хочу прочитати уривок зі Святого Письма, який записаний у книзі «Вихід», сімнадцятому розділі з восьмого вірша. «І прибув Амалик і воював з Ізраїлем в Рафідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Завтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця, і переміг Ісус Амалика й народ його вістрям меча. В Біблії є дуже багато цікавих та повчальних історій. А найголовніше те, що Біблія є живим Словом Божим. І саме з Божого Слова ми можемо вчитися, як молитися, як чинити, що не робити, коли Бог відповідає на молитви і так далі. Слово Боже розповідає нам, що коли ізраїльтяни на чолі з Мойсеєм вийшли з Єгипту, йшли вони по пустелі. І були різні труднощі на їхній дорозі. Одного разу напали амаликитяни на ізраїльтян. І що зробив Мойсей? Він каже одному зі своїх вірних помічників, Ісусу. Це не Ісус Христос, це Ісус, син Навина. Дуже смілива і вірна Богові людина. Так ось Мойсей йому каже: вибери військо і піди воюй з амаликитянами. Ісус так і зробив. Він вибрав військо і пішов на війну. І Мойсей взяв двох помічників і пішов на гору.
Палиця була в його руці. Ми читаємо в Біблії, що він нею робив чудеса. Господь Бог дав йому таку силу і владу. І Слово Боже розповідає нам, що коли Мойсей, перебуваючи на горі, піднімав свої руки до неба, то ізраїльтяни перемагали амалікітян. А коли Мойсей опускав свої руки, то амаликитяни перемагали ізраїльтян. І коли Мойсей втомився тримати свої руки піднятими, тому що битва йшла не одну годину, це ж зрозуміло, то його помічники посадили Мойсея на камінь і підтримували його руки аж до тих пір, поки ізраїльтяни повністю не перемогли своїх ворогів. Підняті руки Мойсея – це є прообраз чи символ молитви. Коли Мойсей піднімав свої руки, Господня благодать, Божа сила, Божа сміливість була з ізраїльським військом, і вони ворогів перемагали. Так само в нашому житті те ж саме відбувається. Слово Боже розкриває нам закони духовного світу, закони Небесного Царства. Коли ми молимося за щось і між нами та Богом немає перешкод, то ми будемо отримувати Божу допомогу, якщо ми діємо згідно волі Божої. Звичайно, хтось з вас, можливо, задає таке запитання. А коли в війні Росії проти України росіяни моляться за своє військо, чи помагає їм Господь? Я думаю, що багато з нас чули ті вислови, які деякі священнослужителі, а точніше так звані священнослужителі, говорили по відношенню до війни в Україні, благословляючи росіян на ті е, жахливі речі, які вони роблять в нашій державі. У такому випадку, коли моляться такі люди до Бога, чи чує їх Господь? На основі Слова Божого можу стовідсотково стверджувати, що Бог такі молитви не чує. Ми не повинні думати, що Бог робить тільки те, що ми просимо у Нього. Не на всі молитви Бог відповідає людям, а є речі, які Господь робить незалежно від того, ми молимося про них чи не молимося. І Біблія говорить нам конкретно, якщо ми щось просимо у Бога по Його волі, то тоді Господь слухає нас.
Коли одна країна вбиває безпідставно жителів іншої країни, то, звичайно, Бога з ними нема. Тому що це справи ворога, справа диявола. Коли ми говоримо про те, що Україна захищає свої кордони, і ми молимося за українську армію, це зовсім інше питання. Не ми прийшли, українці, в чужу країну, а до нас прийшли. Тому ми маємо повне право і, більше того, обов'язок перед Богом молитися за свою країну, за владу в нашій країні. І, як Біблія говорить нам, за всіх людей потрібно молитися, включаючи армію і тих солдатів, які боронять кордони нашої держави. Але я хотів би, шановні телеглядачі, щоб ми зауважили, звернули увагу на наступну річ. Бог допомагав ізраїльтянам у боротьбі з їхніми ворогами тоді, коли Мойсей піднімав свої руки догори. В Біблії, в книзі Притчі Соломонові, двадцять першому розділі, тридцять першому вірші ось що сказано. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Біблія стверджує, що люди можуть готувати коня до бою, тобто зброю, армію, але перемогу дає Господь. Нещодавно я спілкувався з дуже активними і сміливими волонтерами, вони є і пасторами церков з Харкова. І я був вражений розповідями про те, як вони під вибухами, там, де багато небезпеки було, вивозили мирних людей, допомагали їм продуктами харчування і так далі. І вони розповідали, що вони були очевидцями того, як випускники, молодь, студенти, випускники певних там військових закладів, яких не було ще досвіду, стримували цілі колони російської армії, як сміливо вони воювали. І служителі з Харкова стверджували, неодноразово підкреслювали, що це не інакше, як Божа допомога. І в першу чергу завдяки Господу Харків не взяли, Суми не взяли, Київ залишився за Україною і змогли наші люди відбити атаки різні ворожі, також і інші міста. Тому що Бог каже, перемога від Нього. І в Біблії сказано, що Бог може дати перемогу через багатьох людей або через небагатьох. Все у владі Божій. Звичайно, що наші воїни сміливо воювали, потрібно також їх за це вшанувати. Але ж Господь Бог в першу чергу вирішує, кому дати перемогу у тій чи іншій війні. Тому слава належить Богові, а людям, які активно брали участь у тій чи іншій справі, шана і подяка. Як же все ж таки нам потрібно молитися за армію, коли ми читаємо в Слові Божому, що Ісус Навин отримував перемогу завдяки підтримці духовній Мойсея. До речі, в Біблії є і інші приклади, коли люди молилися, і Бог втручався в обставини і робив певні чудеса. Нам потрібно молитися за збереження українських солдат, щоб Бог зберіг їхнє життя і бажано їхнє здоров'я. Звичайно, що на війні завжди гинуть люди з обох сторін, але якби християни, люди, які знають Бога, не молилися за Україну, наслідки були би набагато плачевніші. Але Господь втручається в обставини, в ситуацію по тій причині, що є люди, які Бога знають, і є люди, які кличуть Бога на допомогу. У Псалмі сто сорок четвертому, двадцятому вірші сказано: «Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить». Біблія говорить нам, що Бог береже всіх, хто його любить. Якщо Бог збереже, то людина, життя її буде збереженою. Якщо Господь не допоможе, то люди можуть намагатися, старатися, але ж успіху у них не буде. Тому давайте щодня молитися за збереження життя наших земляків, українських солдат. Їхнє життя в руці Божій. Я чув свідчень чимало від тих, хто воював на фронті. І немало солдатів розповідали про те, що вони чудом залишилися живими. І не інакше визнавали всі вони, як Господь Бог зберіг їхнє життя. Бог живий і Бог реальний. І нам інколи здається, що там моя молитва. Але Біблія говорить нам, що Бог молитву праведних людей чує. Нам потрібно дбати лише про те, щоб бути у стані праведності, тому що гріх віддаляє Бога від нас. І гріх є тією перешкодою між людьми та Богом, через яку відповідь на молитву і не приходить. Але якщо ми тримаємо своє серце в чистоті, намагаємося, стараємося, і ми прибігаємо до Бога, ми молимося, Бог сильний дати відповідь нам на нашу молитву і зберегти тих наших рідних, знайомих або незнайомих нам солдатів, які захищають кордони України.
Я чув також немало свідоцтв від капеланів, християнських капеланів, священнослужителів, які були там на лінії фронту, і вони молились за українських солдатів. І потім їм солдати розповідали, що вони повинні були загинути, тому що десь натрапили на міну, інші були складні обставини. І просто по-людськи вони не повинні були вижити. Але ж Господь зберіг їхнє життя. Бог живий, Бог діє і відповідає на молитви своїх дітей. Тому продовжуємо активно молитися за Україну, за президента, за його оточення, за військове керівництво і за всіх людей в нашій державі, щоб Господь Бог допомагав їм. Ну і, звичайно, потрібно молитися, щоб серця українців нахилялися до Бога. Бо чим ближче люди наближаються до Бога, тим більше, я так скажу, Бога з тими людьми, більше Божої допомоги, Божої сили буде проявлятися більше в житті тих чи інших людей. Важливо нам молитися за спасіння тих солдатів, які на фронті. Говорячи про спасіння, я маю на увазі життя вічне, спасіння, яке дає Ісус Христос. Взагалі, отримати спасіння від Христа – це найголовніше питання, яке є в житті людини. Чому? Тому що всі ми раніше чи пізніше помремо. Ми тимчасово на цій землі, а попереду вічність. І саме тут на землі ми визначаємося, ми будемо в вічності з Богом у Його царстві, чи на віки віків опинимося у вогняному озері. Господь всіх людей кличе до покаяння. І важливо отримати спасіння від Ісуса Христа, покаятися у всіх своїх провинах, щоб отримати життя вічне. Звичайно, хочеться, щоб Бог зберіг усіх наших людей на фронті. Але, на жаль, не завжди все так буває, як ми хочемо. А ось спасіння людина може отримати будь-де. І якщо хтось навіть і в молодому віці залишив цю землю, але він має спасіння, то він переміщається в небесне царство, у місце блаженства, в якому буде по віки віків. Це важливо. Якщо ваші родичі, знайомі воюють на фронті, крім того, що нам потрібно молитися за них, Розкажіть їм про спасіння в Ісусі Христі, що Бог їх любить, і Ісус віддав своє життя, щоб вони отримали прощення своїх гріхів. Нагадайте їм про те, що розбійник на хресті в останні години чи, можливо, хвилини свого життя навернувся щирим серцем до Ісуса, визнав свою провину, назвав Ісуса Господом і попросив його, щоб той помилував і згадав про нього, коли прийде у Небесне Царство. На що Ісус відповів: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Шкода, коли гинуть молоді хлопці, але втішає те, що ті, хто перед смертю прийняли Ісуса Христа, отримали спасіння. Отож, хай наші знайомі, які воюють на фронті, знають про те, що Бог і в останню мить може простити їх, спасти і дати життя вічне. Нам важливо сьогодні молитися за військове керівництво, тому що на них лежить велика відповідальність. І дуже часто їхні помилки – це смерть багатьох людей. Тому нам потрібно просити Бога, щоб Божа допомога і мудрість була з військовими керівниками на всіх рівнях, тому що за їхніми рішеннями стоїть не тільки перемога України, але і життя багатьох солдатів. Чи потрібно молитися за армію Росії? Потрібно, але ж зовсім не так, як за армію України. Я поясню. По-перше, потрібно молитися, щоб ті росіяни і інші представники з інших народів, які воюють на боці Росії, покаялися. Якщо щире є покаяння, люди перестануть робити зло і підуть туди, звідки прийшли. Тому що вбивства і подібні речі Господь ніколи не підтримував. І коли люди каються перед Богом, вони перестають чинити зло. По-друге, потрібно молитися, щоб Бог дав мудрість їм або піти з України, навіть якщо вони не хочуть каятися, просто щоб зберегли вони своє життя, або щоб вони здавалися в полон. І повірте, коли ми молимося, кого, комусь Бог дає мудрість, і люди перестають воювати або вертаються додому, або будуть здаватися в полон, тому що добра вони не наживуть і добра вони ніколи не отримують, роблячи якесь зло. Нам потрібно молитися, щоб Бог наводив страх на тих, хто прийшов воювати проти України, і щоб вони боялися йти далі. І нам з вами потрібно в молитві згадувати, щоб Господь Бог давав мудрість російському народові не нищити себе, воюючи проти іншої країни, щоб вони зупинилися у своїх злих намірах.
Не потрібно нікого проклинати. Чому? Тому що існує певний закон. Якщо ми проклинаємо будь-кого, навіть коли на це є підстави, прокляття повертається і в наше е, життя. Нам потрібно, як Слово Боже вчить, все віддавати в руки Господні. І Господь Бог хай сам судиться з тими чи іншими е, людьми. Чи правильно просити, щоб Бог покарав Росію за їхні вчинки? Ну, досліджуючи Біблію, я прийшов до наступних висновків. Не завжди Господь робить так, як ми просимо. А інколи ми просимо, а Господь ніби каже, я тебе зрозумів, а тепер в сторону відійди і не заважай мені робити те, що я е, хочу. Господь буде судитися з всіма тими людьми, які роблять е, зле. Коли ми проклинаємо когось, прокляття повернеться в наше життя. Наше, звичайно, право розповідати Богові в молитві все, що в нашому серці. Але Господь Бог хоче, щоб ми, захищаючи кордони своєї країни, не озвіріли і не уподібнилися тим людям, які прийшли у Бучу, у Гостомель, в Ізюм і в інші міста. Тому молимося про Божий захист, очищаємо своє серце перед Богом, і ми будемо бачити, як Господь допомагає нам. Також хочу сказати, що по можливості дуже добре, якщо ми будемо допомагати сім'ям, які втратили батька чи хтось втратив сина на війні. По можливості, щоб ми допомогли матеріально, морально, поговорили, запросили в гості, чаю попити, поспілкуватися, підтримати. І також духовно молитися за цих людей, тому що всі, хто втратив когось зі своїх близьких, не просто їм пережити цей період у своєму житті. І важливо, ще раз хочу підкреслити, молитися за спасіння нашої нації, щоб люди пізнали Бога і отримали спасіння від Ісуса Христа. А завершуючи свою програму, я хочу помолитися за Україну і за армію нашу. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я тобі щиро вдячний за те, що ти чуєш молитви і відповідаєш на них. І я благаю тебе, Всевишній, щоб ти помилував Україну, щоб ти захистив її, щоб ти поблагословив владу в Україні і президента, його оточення, поблагослови депутатів, поблагослови особливо військове керівництво, дай їм мудрості у прийнятті рішень. Благослови, Господь, також наших військових, бережи їхнє життя, коли вони там в окопах. Бог великий, хай твоя рука, хай твій захист буде над ними. Поблагослови Кожну сім'ю, кожну родину, кожне місто та село в Україні і прояви свою славу в нашій державі, виливаючи на неї свою благодать, а найголовніше – приводь людей до спасіння. Давай людям покаяння, щоб вони навертались до Тебе всім своїм серцем. Дякую Тобі щиро за почуту молитву. Амінь. Друзі, моліться Богові, моліться щиро, і хай Господь поблагословить вас.